Якщо зупиниться допомога Сполучених Штатів Америки, ось що буде. Я впевнений, що це не тільки зупинка допомоги Сполучених Штатів Америки. Це буде мати вплив на лідерів Європи. Дуже сильний вплив на лідерів Європи і лідерів, в тому числі, Європейського Союзу. І якщо ця допомога зупиниться, вона точно розхитає цей союз, про який я сказав, і зменшить допомогу з Європи. І тоді ми будемо залежати не тільки від допомоги Сполучених Штатів, але й від ризику зриву допомоги з країн Європи. А тоді це буде вже не тридцять відсотків або тридцять п'ять відсотків, це буде як мінімум шістдесят відсотків нашої допомоги. І тому цей ризик втрати і перемоги, втрати нашої території, і перемоги Путіна, він а вже ж буде зростатиме. І це дуже серйозний ризик. Безумовно, без такої допомоги ми не можемо. Подивіться на нас і подивіться, подивіться, будь ласка, на Росію. Вона невелика країна, але з допомогою наших партнерів ми боремось, я вважаю, гідно.